Ну а далі говоримо про натхнення, рекорди і віру, що наближає нашу перемогу. Наш наступний гість – єромонах Макарій Дутка, який не лише підтримує воїнів словом, молитвом, молитвою, а й ділом. Два встановлені рекорди України. Це не просто цифри, це спосіб зібрати кошти для наших захисників і об'єднати людей довкола добра і довкола підтримки Збройних сил України. Отець Макарій Дутка, зараз ми бачимо якраз відео, де встановлено за один день два рекорди з паверліфтингу. Про це в себе отець Макарій Дутка написав у Фейсбуці. Ось відео встановлення. Перший рекорд двісті дванадцять з половиною кілограм, який отець Макарій присвятив великому митрополиту Андрею Шептицькому у рік його сто шістдесятої річниці з дня народження. Ну, а другий двісті п'ятнадцять нашим захисникам і захисницям, бо саме завдяки їм ми можемо, як спортсмени, це робити. Ну і звернувся, звичайно, донатити замість привітань, щоб допомога армії була значущою за одну добу. Отець Макарій з нами на зв'язку. Отець Макарій, вітаю вас. Слава, слава Україні, слава Ісусу Христу.
Слава навіки, героям слава, вітаю, пані Тетяно, взаємно.
Скажіть, будь ласка, чи ви вже відновилися? Адже ну, це два рекорди встановити за один день – це така, таке випробування.
Ну, я приїхав зі змагань, то відразу занурився знову в роботу, у збори, то мав трошки зустрічі у Львові, у католицькому університеті, ну, все стосувалося більше зборів. Тож тепер перед самою вітчизною відчувся, що я втомлений, тому що з поїзда якось так не до кінця добре, можливо, спав, але нічого, ніч попереду, ще, ще зможу відновити свої сили, то нічого страшного. Армія чекає, так що мусимо, мусимо допомагати.
Отче Макарій, угу. Я от якраз хочу за збір, тому що нас, наших глядачів, закликаю почитати прекрасну статтю про встановлення рекорду, інтерв'ю з отцем Макарієм нашої журналістки Андріани Карапінки. Вас хочу запитати, чи ваші рекорди дають поштовх новим зборам, і що ви можете сказати за підсумками цих двох днів, відколи ви встановили рекорд?
То я не то, що думаю, я просто переконаний, що дають е, свої такі якби позитивні результати зі сторони людей, бо я пригадую, що десь літом мені змагання не вдалися, я написав, що я тільки взяв участь у змаганнях, і, напевно, люди мені задонатили, може, двадцять-тридцять тисяч, що для моїх зборів це дійсно дуже маленька сума є. А от собі уявіть, що цей рекорд попередній двадцять четвертого серпня, який я встановив, то я зібрав двісті десять тисяч. А тепер, напевно, тому що то є два рекорди. Люди реагують на приємні новини у моїй спортивній кар'єрі, то люди задонатили на дану хвилину вже двісті шістдесят п'ять тисяч. То, в принципі, ну, ще перевершило цей попередній збір.
І я за це дуже вдячний всім, зокрема журналістам, тому що бачу так, якби інтернет гуде, Інстаграм, Фейсбук заповнений різними сайтами, де тільки отець Макарій, отець Макарій. Я стараюся, де щось нове побачу, пишу смс-ку, дякую журналістам дрогобицьким, дякую журналістам львівським, які поширюють мою інформацію, бо тому що збільшується також кількість людей, яка стежить за мною. Це вже перейшло сімнадцять тисяч, і я зауважив, що такі донати сто, двісті, триста гривень, вони почастішили. Я це переконаний, що це і люди, які нові познайомилися зі мною, починають десь мене бачити в соціальних мережах і це донатять. Тому я всім дуже вдячний, то говорю в Львівській мануфактурі новин, хто мене чує, бачить, я всім вдячний від найбільшого до найменшого донату за тих двісті шістдесят п'ять тисяч, які я сьогодні від вас отримав рівно за одну добу. І це я вважаю, що це є, ну, праця цих моїх змагань, та й результат він дає, дає такі результати. Тому ті приємні новини також людей тішать і люди реагують на це.
Так, тому що у нас насправді мало приємних новин кожного дня. Цей збір, який ви оголосили, ви кажете, традиційно збираєте донати, а зараз мета збору придбати купольний РЕБ, який коштує близько мільйона гривень. Розкажіть, будь ласка, детальніше за цей збір.
Та, до мене звернулися хлопці з військової частини А вісімдесят два сто двадцять п'ять, що вони збирають такий купольний РЕБ, який потрібний, ну не буду вже точно вказувати місце, де він буде стояти, в одному з наших українських міст. І я долучаюся такою сумою чотириста тисяч гривень. Це суто, якби, скажімо, для захисту від навіть від, від, від відлякування тих шахедів. Він такий досить потужний буде, там мільйон він коштує. І тому я просто долучився, тому що знаю цих людей. І я цей збір розпочав вже тепер, бо є така дуже нагальна потреба в ньому, тому, тому сам його відкрив для, відразу після змагань, тому що вірив в це, що кошти будуть якісь більші на, на Збройні Сили і зможу хлопцям суттєво допомогти. Хотілося б за два-три дні це завершити. Ще сьогодні буду ставити окреме відео, тому прошу долучатися, про це окремо розповім, ну, про, про цей, про цей захисний РЕБ.
Отче Макарію, ви ем, спілкуєтеся із своїми друзями, підписниками у Фейсбуці, і з парафіянами, ті, які приїжджають в Унівську лавру, а з військовими, як вони реагували на встановлений вами рекорд?
Ну, хтось приватно до мене телефонував, хтось мені писав з благодійного проєкту «Пташки перемоги», з моїх ближчих, дальших, близ... з наших монахів, тому що я найперше написав на Унівській братії, тобто на нашому, ну, в нашому групі у Вайбері, що я встановив два рекорди, і від братів отримав привітання. Звичайно, що приємно, так? Я не роблю собі, не хочу собі будувати таку, ставити якусь велику корону на голову. Я дуже тішуся тільки тим одним, що мої спортивні результати, успіхи можуть приносити користь армії. І тому я навіть написав вчора в одному з своїх постів, що рекорди рекордами, але треба допомагати армії. Тому я тішуся, це мені по-людськи якби приємно, емоційно, але я вважаю, що армія зараз є на першому нашому місті, то, то тільки мої особисті результати. Я, направді, я деколи собі, може, думаю, може, збоку так видніше людям, я іноді думаю собі, що я немов би навіжений е, тими своїми зборами і любов'ю до армії, до хлопців, тому що, знаєте, коли хлопці мене просять, я не, реально не можу їм відмовити. Недавно з шістдесят восьмої бригади мене просили хлопці про старлінки, тому що написав мені один військовий, отже, якщо ми не зможемо ті доставити старлінки, то прийдеться деякі позиції нам залишати. Я, не маючи коштів, я зробив все для того, щоб за дві години ми з паном Ігорем Дулином, благодійним проєктом «Пташки перемоги», за дві години назбирали хлопцям дзвінками, спілкуванням триста сімдесят тисяч ми за дві години це зробили з благодійним проєктом. Тому що це якби, коли ти чуєш таке, коли тобі хлопець з передової таке пише, дзвонить і просить, ну, мені серце розривається. Я навіть думаю собі, а може то буде на моїй совісті, як, не дай Боже, хлопці загинуть, а я, ну, може, не зміг допомогти, але якби був постарався, то би зміг, так? Я залишив всі свої збори, залишив збирання коштів на нашого співбрата єромонаха Валента, на автівку. Думаю, автівка почекає, важливіше старлінки, бо це є засоби зв'язку. І я деколи, реально, я деколи збоку можу виглядати як навіжений, але я вважаю, що це є моя місія, тому що в монастирі я так, ну, полишений від багатьох обов'язків, тому для мене вже є гріх так не допомагати щиро, багато, круглодобово армії.
Е, Я прошу, я прошу нашого режисера вивести ще раз відео з встановленням рекорду. Е, Отче Макарію, ви прокоментуйте, тому що ви написали, що перший рекорд ви присвятили Андрею Шептицькому і молилися, і думками зверталися до нього. Е, Ось саме цей момент – це встановлення е, якого рекорду?
тринадцятого і чотирнадцятого.
тринадцятого і чотирнадцятого. Коли ви другий рекорд двісті п'ятнадцять кілограм присвятили нашим захисникам і захисницям, чи думками молилися за когось, якогось конкретного військового, чи за якусь конкретну бригаду чи підрозділ?
Так, так. Ну, мені думка прийшла перед самими змаганнями, така створював собі таку в голові ідею, що треба, якщо дасть Бог мені перемогу, то треба цей рекорд комусь присвятити з якихось значущих таких постатей. І мені прийшла на, на думку е, постать митрополита Андрея Шептицького, оскільки ми тепер маємо сто шістдесяту річницю з дня народження, і думаю, дуже буде так логічно, щоб це гарно все я зробив, так. І коли я лягав під штангу, я дійсно митро-, молився до митрополита Андрея, і я встиг у ті, у ті там, там є долі секунди, так, коли я опускав штангу, я так якби подумки сказав: митрополит Андрей, допоможи мені. І всі, всі ті підходи були такі дуже важливі для мене, всі були вони такі непрості, так виглядає, що збоку, що це мені легко так дається, але насправді це такі там були якісь свої хвилювання, так, під, при підйомі. Я молився до митрополита і потім також митрополитові дякував вже в кінці змагань, що мені це вдалося. І дійсно я підписав свій пост, що це є рекорд для великого митрополита Андрея. Тому що у нас був такий один дуже гарний випадок в монастирі, коли приїхав його такий, скажімо, дальший родич, Він також високого зросту, як митрополит Андрей, понад два метри, пан Андрій, до речі, професор Варшавського університету. І до нього отець ігумен Венедикт сказав такі слова: «О, Андрію, та ви такий великий», ніби тобто в тому розумінні, що високий. А він каже: «Ні, отче ігумене, я тільки високий, великим був тільки один митрополит Андрей». Тому я так і так спеціально написав, що справді митрополит для нас є великий. Я думаю, що ви самі то свідомі, ви є у Львові живете, що більше величної постаті двадцятого століття в нас тут в Галичині немає, як митрополит Андрей. Думаю, що ну, ну всі, напевно, знають, хто такий приблизно митрополит є. І тому це значуща дуже особа. Для мене він дуже важливий тим, що він є одним з основ, якби відроджувачем нашого монашества студійського в Уневі. Він Унівську лавру передав монахам студитам, і тому для мене дуже важливий є. А ще одне, що я хотів колись присвятити рекорд своєму односельчанові Іванові Боберському, який е, був засновником такої організації молодіжної спортивної «Сокіл», так, на, тут на Галичині у Львові, був професором Львівського університету і помер у Словенії в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Він є виходцем з мого Доброгостова, мого родинного, де я народився. І я також ще в майбутньому, думаю, присвячу йому рекорд, але думаю, зараз важливіше є митрополитові Андреєві. І відразу наступний рекорд я е, передчасно перед змаганнями також хотів нашим захисникам присвятити саме тому, що вони дають можливість мені це робити, і не тільки мені, а всім спортсменам, щоб тренуватися, показувати свої результати. Ну, тому це логічно, що я дуже часто нашим захисникам це присвячую, ну, на, на змаганнях, так.
Отже, Макарію, Отже, Макарію, я, я бажаю, щоб вам і наші всі святі і блаженні українські допомагали здійснювати ще не один рекорд. Хай він буде на прославу Божу, і на прославу України, і на нашу перемогу. Наших глядачів закликаю підтримувати всі збори отця Макарія Дутки, встановлення рекордів і збір. Хай у вас цей збір завершиться швидше, можливо, навіть до кінця сьогоднішнього дня. Вам всього щиро бажаю. Ще раз вітаємо вас від імені нашої всієї команди, від імені нашої глядацької аудиторії із рекордом. Слава Україні, слава Ісусу Христу!
Героям слава!